Ми продовжуємо етер на Громадському інтерактивному та Радіо 1. І вже з нами на зв'язку є народна депутатка Наталія Піпа. Вітаємо вас, пані Наталія, в нашому етері. Раді бачити і чути.
Доброго вечора, слава Україні.
Героям слава!
Героям слава!
Пані Наталія, хочемо з вами поговорити про законопроєкт номер 10288 про національні меншини, яким планують запровадити, зокрема, мовні зміни. Цікаво, що це за законопроєкти, і от вже бачимо, що, зокрема, в соціальних мережах йдуть різні дискусії про його небезпечність. Чи вважаєте ви, що він несе якусь загрозу Україні і в чому вона виявлена?
Ну, чесно, якби не євроінтеграція і неможливість нашого вступу до Європейського Союзу і не відкриття угоди, нам би не було сенсу його приймати. Фактично, законопроект є на вимогу Європейського Союзу щодо прав нацменшин. Тому то правда, що на сьогодні остання нарада було погоджено з урядом забрати всі норми, які стосувалися російської мови, зокрема повернення її, наприклад, на телебачення, у вивіски, в книговидання, як одної з мов нацменшин 5 років після закінчення воєнного стану. Я, звичайно ж, говорила, що це можливо хіба після виплати Росією репарацій 5 років, тоді я готова розглянути можливість таку. Але, на щастя, на сьогодні ця норма забрана. Але якщо в загальному говорити, то мови Європейського Союзу там залишається. Ну і, зокрема, в нас найбільші труднощі, як ми розуміємо, з угорською. Що це буде означати на практиці? На сьогодні закон зобов'язував всі школи, крім садочок і початкової школи, далі вчити всі предмети державною українською мовою, лише певні предмети, як мову, історію, літературу, мовою своєї нацменшини. Цей ж закон дозволить протилежне. Так є справді в деяких країнах Європейського Союзу, але не у всіх. Україна, мусимо ще визнати, що вона визнала цю хартію регіональних мов і мов меншостей, бо мов нацменшин меншин вона неправильно переконана, а меншостей, тобто мов, які зникають, по суті, мало би бути, і там не мало би бути ні жодної російської, ні інших мов. І, відповідно, зараз діти, зокрема угорські, румунські, польські, зможуть в Україні вчити своєю мовою нацменшини, але українську мову, історію країни, українську літературу вчити українською мовою. Зокрема, також там була норма щодо того, що університети приватні можуть навчатися мовою Європейського Союзу. Ця норма теж є змінена, вони можуть вчитися державною і мовою нацменшини в залежності від предмета, тобто дещо норма покращена. І норми, які дозволяли повернути 5 років після воєнного стану на телебачення російську мову, їх теж немає, але, зокрема, якщо буде мовники нацменшин, то вони зобов'язані давати не менше 30% етеру українською мовою, ну, тобто, звичайно, що може бути і більше, але якби за ними таке право зберігається. Тобто, фактично вдалося довести до того, що мови є, залишається, російська мова забрана, і всі норми, які, в принципі, дозволяли дуже великі права нацменшинам, яких часто і навіть не було в більшості країн Європейського Союзу, це те, що вдалося з цього законопроекту забрати, і найближчим часом буде зареєстрований альтернативний законопроект від народних депутатів. Бо те, що є, це законопроект від уряду, і тоді ймовірність, що кінець цього тижня він може бути проголосований і, відповідно, буде ще одною можливістю і має приблизити нам початок підписання угоди з Європейським Союзом.
Чи можете пояснити, то це був саме законопроект від Кабінету міністрів, але чи якимось чином наші урядовці пояснювали народним депутатам, як такі норми могли потрапити до цього законопроекту і таким чином загрожували русифікацію нашого інформаційного простору через декілька років після війни?
Насправді, на жаль, ми не отримали відповідь, тому що багато хто з народних депутатів відразу зайняв позицію і сказав, що Європейський Союз не вимагає міняти закон про медіа,
Повідомлення, не показує.
Так, будь ласка, пані Наталя.
який там був. Відповідно, це те, що буде змінюватися. Ну, тобто ми не отримали відповідь, чому був напрацьований саме такий по нормах. Але звичайно, що ми були зосереджені на тому, хто написав, а як це змінити. Але, ну, якби фактично державна ДЕС була комісія, писала цей законопроект, але хто просив які норми вставити, на сьогодні мені, на жаль, невідомо.
Чи дійсно ось ці норми, зокрема, з'явилися після рекомендацій Венеційської комісії, і чи дійсно ці рекомендації Венеційської комісії є обов'язковими, чи навпаки не є обов'язковими для виконання, зокрема, нашими урядовцями?
Наскільки я знаю, рішення Венеційської комісії стосувалося тільки мов Європейського Союзу, тому там було однозначно перебільшено в первинному тексті законопроекту. Там не було стільки вимог в Венеційській комісії, як в результаті вимагали, як в результаті війшло. Тому тут було, ну, якби занадто багато уряд написав того, що він би хотів бачити, а не те, що було вимогами Венеційської комісії. І ще мушу сказати, чим більше ми будемо спроможними, чим більше ми будемо мати вищі компетенції і освіту, тим краще ми зможемо впливати.
Ви слухали соціальну рекламу.
Тому що, зокрема, в Венеційській комісії там теж треба подивитись її склад, і там було, вона писала свій висновок під великим впливом угорців. І, власне, не секрет, що Угорщина, в певній мірі Німеччина, є тими, хто блокує зараз надання 51 мільярду євро Україні допомоги. Тому текст законопроекту був вимушений, але точно не щодо мови агресора.
Пані Наталію, і ще стосовно ось якраз обурення в громадськості, в соціальних мережах, чи багато народних депутатів теж звернули увагу на ось цю приховану русифікацію від Кабміну, і чи це лише ваша позиція, чи інші фракції, інші депутати теж піднімали це питання, і яким чином вдалося якраз змінити ці провокаційні норми?
Лука тут з нами також приєднався, він теж допомагав мені працювати з тим.
Так.
Так, були три фракції, які чітко, фактично своєю більшістю не підтримали цей законопроект. Це «Голос», це «Батьківщина», це «Європейська солідарність» і також депутати певних груп, такі як «За майбутнє» і «Довіра», висловлювались проти цього законопроекту, тому насправді це був серйозний прецедент. Голосів би швидше за все в залі 226 не було, і відповідно насправді, так як цей законопроект справді був потрібний для євроінтеграції, тому ми так і називали євроінтеграція без русифікації. Власне, через те, що це не була позиція якоїсь однієї фракції, і вдалося відстояти те, що ці норми треба змінити, а крім того, голосування має бути в першому і другому читанні відразу, бо цей законопроект чекають в Європейському Союзі від нас, тому і знайшовся в даному випадку, власне, це насправді не консенсус, це компроміс, бо якби це не була вимога Європейського Союзу, то ніхто би не голосував за розширення мов деяких нацменшин, які, в принципі, не знають державної мови, а послуговуються тільки своєю мовою нацменшини. В той час, як ми знаємо, що українцям немає шкіл в цих країнах, є і немає фінансування, бо мушу сказати, що і угорські, і польські школи ми фінансуємо за кошти України. Вчителів оплачуються з державного бюджету, школи отримується з бюджету місцевої громади. Мені особисто такі випадки фактично невідомі. В Польщі є одна або дві українські школи, але вони в великій мірі фінансуються самими українцями. І в Угорщині мала би тільки створитись десь перша українська школа. Деталі фінансування я не знаю, але в нас близько 50 шкіл, якщо я не помиляюсь, і тому це насправді теж вимушений крок. І нам на майбутнє далі треба дбати за розвиток української мови, і, зокрема, про те, щоб нацменшини вільно володіли державною мовою. Мушу сказати, що з позиції корисності для їхніх дітей теж є. Бо щоб здати ЗНО, треба точно знати українську мову, і для того, щоб вступити в заклад вищої освіти, треба нею добре послуговуватись і знати її на доброму рівні. Тому нацменшинам є вигідно також знати українську мову в Україні. І нам далі треба цей торувати шлях, хоча кажу, що ці перемовини не були простими, і на нараді від мене теж було прохання на майбутнє тих, хто готує такі законопроекти, думати наперед, таких текстів закону не давати, бо вони тільки збурюють суспільство, яке і так і в стані жахливої війни. І ці речі є дуже непростими, тому краще було цей законопроект таким не подавати і потім не шукати компромісу, а просто з першого разу подавати прийнятний текст законопроекту, який має бути шанс бути підтриманим в залі.
Пані Наталія, зараз бачимо на сайті Кабінету міністрів України з'явилася електронна петиція із закликом відхилити цей законопроєкт зовсім. Як ви ставитеся до такої ініціативи?
Ну, дивіться, це і буде відхилений, бо це законопроект 10288, буде поданий новий законопроект, він швидше за все буде мати номер 10288-д. Думаю, що він завтра, післязавтра з'явиться на сайті Верховної Ради, і, відповідно, саме цей 10288 і буде відхиленим. Взагалі не приймати законопроект ні в якому вигляді, не є зараз варіантом, бо насправді ми за свою євроінтеграцію платимо крові з 2014 року, і, відповідно, зараз, якби не проходити один з тих етапів немає сенсу. Справді нам потрібна євроінтеграція без русифікації, відстоювання, пам'ятати про права і свободи інших, але відстоювати свої права і свободи теж.
Пані Наталію, то насамкінець, чи дійсно ось цей законопроект є останнім на шляху до відкриття початку переговорів щодо вступу, і також ось ці поступки, про які ви згадали, щодо, зокрема, угорської меншини, чи це може змінити, чи якось вплинути на позицію офіційного Будапешта? Знаємо, що там лунають заяви про те, щоб не розпочинати перемовини, про те, що не варто фінансово допомагати Україні і таке інше.
Бачите, я не є в перемовній групі, щоб сказати однозначно, що воно буде помічне в перемовинах з угорцями, бо угорці насправді самі дуже специфічно себе поводять, це одна з найскладніших і найскандальніших країн в Європейському Союзі. Тому сказати, що 100% це зміна ставлення важко, але я знаю точно, що була обіцянка і було сказано, що буде підтримка України на початку підписання цієї угоди. Тому я дуже на це сподіваюся, бо інакше воно якби все не має сенсу. Нам зараз потрібна дуже перемога. У нас був дуже складний контрнаступ з великою кількістю жертв і з дуже малою кількістю відвойованих територій. І сигнал, що Європейський Союз починає з нами підписання угоди, є дуже важливий, особливо на тлі того, що відбувається на кордонах, та як Польща, як Словаччина блокують наші автомобілі, все пов'язане з тим, що нам дали більшу лібералізацію і можливостей перевезення. Тому вступ в Європейський Союз, знаходження рішень, які будуть стосуватися різних сфер бізнесу, діяльності, це попереду ще дуже велика дорога і дуже важливо, щоб все-таки цей початковий ще один важливий етап нами був пройдений.
Дякуємо щиро пані Наталю. Народна депутатка України Наталія Піпа була з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1 і розповіла нам, зокрема, про те, що все-таки євроінтеграція в Україні відбуватиметься без русифікації і відповідні норми із законопроектом 10288 будуть вилучені і з'явиться швидше всього новий законопроект. На все добре, пані Наталія, тримаємося.
До побачення, тримаємось, перемагаємо.